Привіт, як ся маєш? Я б з тобою хотіла зараз поговорити про економіку. Чому саме економіку? Ну, не знаю, як ти, але я дуже потребував ось раніше в чомусь подібному, якомусь гайду чи порадам і так далі. Щось таке знайти, ще й українською, плюс я от зараз, у мене є знайомі, які, ну, доволі довго грають у Shogun Total War, але відверто не розуміють, як воно працює, економіка, податки. Тож, після всього, скільки я вже не грав, я хочу тобі розповісти, як це працює, як надходять до тебе податки, торгівля і все інше, що пов'язане з грошима, як заробляти гроші. Це ми все обговоримо. А зараз нам принесуть прислугу саке, і ми продовжимо. Почнемо з простого вкладки, яку ти точно будеш відкривати хоча б раз. Це фінанси. Наші доходи і наші витрати. Також мапа провінцій. Зелені провінції – це де задоволені, все в нас тут добре, люди дуже задоволені. Чорні провінції, які не подлягають податку, бо я так поставила, бо люди будуть бунтувати. Жовті, яким нейтрально, але якщо щось станеться, то будуть бунтувати. Червоний – це вже на наступний хід будуть заворушення. Тому ми віднімемо, заберемо податок, поки там щастя не набереться.
Щодо доходів. Як ти бачиш, в мене основний дохід — це податки, це торгівля. Ось вона, ми поговоримо трохи згодом докладніше про неї. І інше. Ось цей Clan Estates 1200 дає, це фіксований дохід, який є в усіх, він не змінюється ніколи. На початку гри він твій основний дохід. І 111 це мені дає васал. Ось він. Він якийсь відсоток доходу віддає мені. Тож, щодо податків, як вони працюють. Ось тут є, в кожній провінції є багатство. В Омі 2700 монеток. А 2200 дає фермерство. Ось воно, рисові поля. Вони в мене покращуються і буде 2600. Доволі таки непогано. 200 торгівля, це ринок. І місто. Місто 256. І в скобках 7 плюс 7. Місто зростає завдяки цьому. Зріст міста плюс 5 дає ринок. Тобто 5 монеток захід іде в місто. 4 монетки забирають податки. Якщо я їх зменшу, то тільки 2 монетки. Якщо мінімум, взагалі не буде забиратися. Але і менше грошей буде. Якщо збільшу, то аж 24 буде. І 6 дає Global Food Supply. Це рис. Кожен рівень ферми дає один мішечок рису. У мене якраз 6. Тобто один мішечок дає одну монетку. При тому усім провінціям. І щодо податків. Оця ця сума багатства, з неї береться податок. В моєму випадку це 20%. 30% ізначально, ось ми бачимо, 6% від мистецтв, це ярчі і податкова реформа. Тут 1% плюс ринок дає. І 5%.
податку. Плюс ми бачимо 3% від ефектів персонажів. Це в мене фінансист, він дає 3%. Генерал. Він, якщо буде покращувати свій рівень, то й в нього і бонуси будуть краще на цій посаді. Тож, чому 20%, а не 30% хоча б? У нас тут є administration cost, тобто адміністративні витрати. Справа в тому, що чим більше в тебе провінцій, тобто чим більше ти захоплюєш, приєднуєш землі, тим більше в тебе цей дебаф. Тобто захопив одну провінцію і податкова ставка зменшується. Тому тут є деякий резон захоплювати саме багаті провінції, але це вже по ситуації, так би мовити. Тож, аж 18,5% в мене від 20 провінцій. 20 провінцій — це доволі таки багато. Я тут найбільший клан. Ну, найбільший клан тут тільки 10 має. У нього податкова ставка набагато більше буде. Ну, в два рази. Тож, тепер ми поговоримо про торгівлю і про те, як можна ще збільшити, дуже добре збільшити податкову ставку. І ще єдине. Поточний рівень податків також збільшує. Ось 31, 20, 10. Тому так, але з цим обережніше, так би мовити. І перед тим, як почнемо, ще одна важлива річ, про яку я хочу сказати. Є і в самій грі Total War Wiki, можна так сказати. І тут є мапа. Доволі така корисна, зелені, ось тут зелені провінції — це плодючі землі. Трошечки жовтіше — це звичайні, оцей average soil. А це трошечки гірше, а це не плодючі. Якщо пам'ятаєш, ось тут в мене було barren soil, а тут взагалі не плодючі. І ось торгові точки, про які ми будемо говорити.
Оці свічки, бавовна і шовк. Їх ти не отримаєш з провінції, це саме треба привести на ці точки, що я покажу. Ось. Тут також можна багато що подивитись з провінції, там де є кузня, де є камінь, де є бібліотеки і так далі. Тут можна про кожну провінцію подивитись. Тож, повертаємося до гри.
Cunning. Merchants are cunning. Wealth buys many victories.
Тож, ось ми повертаємося до нашої гри. Закінчимо частину про податки. В мене тут на цей раз 24%, бо в мене тільки 4 провінції, тобто адміністративні витрати доволі таки маленькі. Тільки 7%. У мене тут ринок, який дає мені мецики, я його можу найняти. Ось він. За минулий клан я не могла це зробити, бо в них він недоступний. Тож, що він робить? По-перше, він проти інших агентів добре справляється, він може їх посадити, вбити і так далі. Але у нас тут 24%, 416 ми отримаємо з податка. Якщо ми його відправимо сюди, буде вже 28. Ефекти персонажів 5%, тобто він дає 5% податки, податкової ставки. Якщо ми прокачаємо до магістрата, тут вже буде під 43%. Якщо ми йому вкачаємо це, то там більше 50% буде, приблизно таке. Тобто він дуже-дуже корисний. Його добре відправляти, звісно, в самі багаті твої провінції. І буде дуже багато тобі грошей робити. Як от Омі, в мене було 2700 тисяч багатство провінції. Тому ось так. І в нас тут торгові точки. Я тут воюю із кланом Ошоні, я її відбила торгову точку. У мене торгові кораблі, які наймаються тут. Торговий порт, якщо його вкачати, то можна ось торговий корабель, який 2,50 монеток просить за хід.
Але ми відправляємо сюди, і в нас вже торговий шлях. 945 монеток. Як ми бачимо, дохід підріс. Але оця сума, конкретно тут, це загальна вартість усіх оцих свічок, товарів, які в нашу столицю йдуть. Це 24, 21 свічка. Ми торгуємо із кланом Сагара, він ось тут. Ось тут можна укласти торгову угоду, Цюсакаби не хочуть. Тож, ми експортуємо 14% цих свічок у Сагару. 135 монеток отримуємо. Тарифи 108, тарифи накладаються на товари, а якщо нема товарів, то тарифи все одно будуть, але десь 90, щось таке. І чим довше ти торгуєш конкретним кланом, чим більше в тебе оце з'являється. Long term partnership. Одна монетка. Я з ним торгую кілька ходів, і в мене це з'явилось. Буду торгувати 10 ходів, там буде десь 5 монеток і так далі. А він нам експортує коней. Бо у нього тут є коні. Я не бачу, скільки у нього коней, але в нього вони є. Тож, нам треба шукати торгових партнерів, шукати клани, бо Чусакаби з нами торгувати не хочуть. Ось так от. Ми можемо відправити корабель сюди, наприклад. Ось ми знайшли два клана: Оучі, Хатакаяма. Ось Хатакаяма. Вони не хочуть торгувати. Оучі, напевно, теж. Так. Але навіть якщо не все експортується, ти все одно отримаєш деякий дохід, оцей income from unsold resources, тобто дохід від невідпроданих ресурсів. Але він, звісно, набагато менший, ніж ти би продавав їх. Але все ж. Ось загально 244 від експорту ми отримаємо і 277 від непроданих.
Тож, підсумуємо. Рисові поля. Так, рисові поля, рис дає зріст міста, ринки дають зріст міста, там податки, торгівля, податкова ставка, мецуки. Качаємо мецуки. Оце все, щоб наші самураї не голодували. І щоб їм зарплату платили. Бо якщо в тебе в таблиці буде в мінус бюджет тобі, в тебе мінус честь буде. Ось стандарт це 3 честі. Якщо в тебе буде тільки 2, то будуть дебафи. Наприклад, мінус одна часть буде, тебе будуть інші клани не любити. Ось так у мене баф Даймьо Honor плюс 10%. Тобто 10% до відносин через те, що велика честь. Якщо навпаки, то навпаки дебаф буде. Відповідно. Тож так, дороги, також порти дають. Ось дві монетки з ріст міста. Якщо покращимо до торгового порта, по-перше, торгові кораблі. По-друге, ось це підвищення експорту. Тобто буде більше дохід від проданих тобі, ну, товарів. Тобто, чим більше в тебе цих портів, ну, по-перше, чим більше ти зможеш, якщо через море торгувати, у мене тільки один порт, я зможу тільки з одним кланом торгувати. Ну і плюс, якщо в нього один порт. Якщо я це побудую, то я зможу із двома кланами торгувати через море. Ось так. Ну і більша ціна цих товарів буде, відповідно. І ще в нас є таке. Що дає, це унікальні провінції такі є. Їх можна качати, конкретно ці. А дає 4%, плюс 4% доходу від торгівлі, теж доволі класна штука. У Есоків взагалі бонус до клану, який дає також такий бонус, і провінція, яка також її може вкачати.
Тому ось так, далі буде 5% і так далі. Тож, тут також свічки, до речі. Тут бавовна, тут що не зайняла. Тут ще щось я не бачу. А, бавовна тут, а тут шовк. Тут коні, а тут залізо. Але тут занадто далеко від нас, тому от і все на сьогодні. Це був мій перший гайд. Якщо він тобі допоміг, то я тільки рада. От дійсно. В цьому і був задум відео. Щоб був хоча б один гайд на цю тему. Бо на українському ютубі доволі часто буває бідно. Але треба заповнювати цю порожнечу, щоб український глядач мав
旅の果て、もみじに染まる。
свій варіант. А раз тобі сподобалось, то з тебе шляхетна вподобайка. Так. Дзвін честі. Якщо маєш запитання, пиши, я відповім. Або просто побажання, або що я могла пропустити. Нехай твій клан процвітає, а скарбниця ніколи не знає порожниці у своїх залах. Хай на твої землі приходять лише дощ і то на рисові поля. І хто зна, можливо, саме ти станеш наступним сьогуном.